Курйозні ситуації на похоронах. Мій син на поховання моєї бабусі випадково одягнув футболку Welcome to Hell. Мій дядько на похороні бабусі свічкою ненароком підпалив якійсь жінці шубу. Та як спалахнула, він давай її бити по плечах, щоб погасити. Баба була в шоці, сміявся геть навіть батюшка. Після похорон прабабки на наступний день снідання збираються люди, і мій племінник шести років бігав по вулиці і кричав: "Приходьте до нас, в нас сьогодні свято, баба вмерла". Хоронили бабцю, ночували в сусідній кімнаті. Чоловік зранку спросоння йде по коридору і бачить, як бабця над своєю труною сидить. Бачили б ви його в той момент. Він просто не знав, що в неї є близнючка. Хоронили бабусю. Сестра засумувала, що забула бабусину улюблену сукню покласти їй у труну. Тато каже: "Думаєш, вона там переодягатиметься?" Ховали мою бабусю, а донька п'яти років стояла біля діда, гладила його по голові та й каже: "Не плач, скоро й ти там будеш".